Добресенького, добресенького. Я тут до вас з важливою думкою, суперважливою. Хто зараз розуміє, зрозуміє цей принцип, то вважайте, що ви зрозуміли сенс життя. А, дивіться, от зараз в мене трошки побалює горло і е, е, наче втрачаю голос. Як ви думаєте, куди я зараз піду? За хлібом, а, купити якийсь парфум новий Кіліан? А в який магазин я піду? Чи газету піду собі почитати, чи що? М? Я піду в аптеку. А чому я піду в аптеку? Тому що саме в аптеці буде знаходитися препарат. До речі, запишіть, мені дуже-дуже сильно допомагає Гомеовокс. Так от так само і з вирішенням проблеми, коли ви не чуєте французів, або ви не розумієте, що вони вам говорять, тому що ви не розпізнаєте звуки. О, тому не розумієте. Так само з тим, коли ви говорите, французи вас не розуміють. Не розуміють чому? Тому що ви неправильно формуєте звуки. О, тому проблема неправильної вимови, техніки вимови звуків вирішується тільки курсом фонетика, на який я вас запрошую. Це буде дев'ятий потік. Ми стартуємо першого квітня. Купуючи будь-який тариф прямо зараз, ви переходите на переднавчання і вже починаєте навчатися за моїми уроками. Пишіть слово «фонетика» в директ і не видумуйте. Інших програм нема, які вдосконалять вашу вимову. À très bientôt!